Щоб ми могли зреформувати сьогодні українську економіку, нам потрібно збудувати енергетичну незалежність нашої держави. Що для того треба зробити? Перше, це диверсифікація джерел постачання енергоносіїв. Сьогодні українська економіка побудована таким чином, що ми є дуже залежні від постачання російського природнього газу. Насправді Росія цим користується, і ви знаєте, що вони нам встановлюють газ, скажімо, за ціною $500, хоча Європі продають набагато дешевше. Це є намагання політичного фактично тиску на Україну. То що для того робити, щоб вирішити питання диверсифікації? Та все дуже просто. Сьогодні, якщо Росія нам ставить ціну $500, ми кажемо, шановні, тобто не шановні, а ми вам ставимо пропорційну залежність ціни відпускної, яку ви нам даєте на природній газ, до транспортування вашого газу територією України. Тим більше, що ви, напевно, знаєте, що Росії важлива не стільки труба, хоча труба важлива, як для Росії дуже важливі природні газові сховища, які знаходяться на заході України. Сьогодні Росія платить Україні 1,7 долара на тисячу кубометрів на 100 кілометрів транспортування газу нашої території. Росія, щоб бути незалежною від України, почала будувати південний і північний потоки. Але дякувати Богу, після цього конфлікту, який відбувся в Криму, Європарламент ухвалив рішення про призупинення фінансування і взагалі ведення проекту Південного потоку. І як би Путін там не хорохорився, але все одно, навіть якщо він запустить теоретично ці потоки, мінімум 50% їхнього газу вони все одно будуть продавати Європі і транспортувати через територію України. Тому перше, умова, ви нам $500, нема питань, ми вам не 1,7 долара, а ми вам $17 за тисячу кубометрів на 100 кілометрів.